Поруч із невеликим прибережним містечком на берег викинуло людиноподібного гіганта, і чутки про нього ширились серед людей. Та в результаті дійшли до науковців. Ті спершу не повірили, але в результаті вирішили поїхати та побачити власними очима. І власне на пляжі дійсно лежав оголений гігант, який не подавав ознак життя. При ближчому огляді вони зазначили, що це досить молодий чоловік із зеленими очима, та на основі рис його лиця склали психологічний портрет, згідно з яким вони можуть стверджувати, що гігант за життя був досить стриманою особою. Також вони припускають, що ймовірно його тіло важить понад сто тонн. А далі при огляді тіла погляд вченого Стівена приковує ладонь гіганта. Його зацікавило саме те, що там зробився ставок, у якому плавають риби. І поки Стівен там все заворожено розглядав, його колега вже встигла залізти на грудну клітку гіганта та спонукала натовп зробити те саме, в результаті чого люди почали покоряти вершину. Буквально за лічені секунди тіло вже було покрите групами людей, які вивчали, гуляли, а деякі вдавалися навіть до йоги на носі. Здавалося б, навіщо, але напевно для дівчини в цьому був якийсь сакральний сенс. Діти в свою чергу грають в доганялки та й в загальному життя кипить. А сама група вчених вже відсторонилася та спостерігала за ситуацією зі сторони, де з плином часу могли бачити, як поступово у людей вичерпується інтерес до гіганта. Та в результаті й сама група із заходом сонця покидає пляж. Три дні по тому Стівен знову повертається на пляж вже без групи і бачить, що люди вже почали обділяти гіганта увагою. На пляжі лише поодинокі люди та діти, як і в перший день, так і зараз, граються на тілі колоса. Але також в поле зору Стівена попадають робочі, які, схоже, розробляють план розчленування тіла. Стівен приймає рішення повернутися вже наступного дня під вечір, коли на пляжі не буде людей. Але все ж бачить дівчину, яка у раковині вуха всілася наче на зручному диванчику. Романтична особа, інакше не скажеш. А сам Стівен для себе підмічає, що через вологу та гниття тіло набрякає, і через це лице гіганта виглядає дещо старшим. На фоні того, що гігант розкладається, Стівен міняє до нього відношення, і це дозволяє вперше ступити на його тіло. Зверху він бачить піщаний замок, а також що кість лівої руки відсутня. А коли він приближається до колись чітко зеленого ока, він бачить, що зараз воно зовсім мутне. І на цьому моменті Стівен його залишає, а вже при наступній зустрічі він бачить, що його розфарбували графіті, а також позбавили правої ноги та кісті руки. А вже наступного дня гігант обезголовлений. В той момент Стівен навіть не виходив з автомобіля. Але насправді для Стівена це облегшення, тому що він більше не асоціює це тіло з людиною. А ще через декілька тижнів тіло зовсім втратило людську подобу та переобразилося в гігантський шматок гнилого м'яса. І на цьому моменті Стівен прощається з колосом.
Але в буденному житті Стівену ще не раз прийдеться стикнутися з частинами того гіганта. Окрім того, в одному із цирків є гігантський статевий орган, який помилково записаний як статевий орган кита. Також Стівену подобається фантазувати, як гігант повстав із мертвих та пішов по місту збирати свої частини. Нехай хоч велетні з неба падають, що взагалі людині до цього.